дві тисячі двадцять п'ятий рік, двадцять п'ятого лютого. Починаємо обрізку дерев. Маркусик,
Привіт.
як привіт, ну ще раз скажи.
Привіт.
Молодець. Всім привіт. Проводить першу чистку саду в своєму житті. Три, три роки і вісім місяців.
Мамі стеном.
Що ти кажеш, Марк?
Мамі, мамі стеном.
Мамі скинем, так?
Угу.
Добре, молодець, має ножниці. Як правильно обрізати тако, так?
Угу.
Давай ріж. Бери тончу, ти за грубу береш.
Тончу.
Тончу гілочку.
Запутався в гі.
Запутався в гілці.
Гі.
Молодець. Ріжемо дерева, так?
Угу.
Підрізаємо. І якщо ми підріжемо гарно дерева, що будуть?
Будуть ягодки.
Яблука.
Яблука.
Молодець. Молодець. Маємо гарний сад. Будемо зараз проводити чистку. Дерев, в принципі, трошки є, позаростали того року. Два роки я вроді вже їх не обчищав. Не було часу і трохи ми взялися отак. Так виходить. Зараз ці ще верхні обтинаю і переходимо на інше дерево. Так, Марк?